Вітаю, шановні жінки! Сьогодні хочу торкнутися такої актуальної теми, як доброякісні пухлини матки. А, чи потрібна операція при виявленні доброякісної пухлини тіла матки? Це міома матки або лейоміома матки. А, це визначається як пухлина м'язового шару матки. А, сама пухлина не несе в собі ризики малігнізації, але потребує диспансерного нагляду чи вирішення питання про оперативне лікування. Тому, якщо ваш лікар-гінеколог вперше вам встановив діагноз лейоміома матки, хочу вам повідомити, що вам потрібна обов'язкова консультація оперуючого хірурга. Для визначення подальшої тактики ведення це не обов'язково повинна бути операція, але жінка має розуміти прогнози свого захворювання. Міома матки – це той діагноз, який підлягає диспансерному спостереженню або вчасному оперативному лікуванню. Не треба боятися консультації лікаря-хірурга, бо це не означає операція після консультування. Головне, треба пам'ятати, що існують чіткі показання для оперативного лікування міоми. Це біль у животі, це кровотечі, це великий розмір пухлини, порушення функції суміжних органів, це невиношування або безпліддя, яке пов'язане з розташуванням міоми та розміром міоми. Міоми невеликих розмірів і міоми, які не мають клінічних проявів, не підлягають оперативному лікуванню. Хочеться зазначити, що на сьогоднішній час не існує медикаментозного лікування міоми матки. У всьому світі не існує. Тому не слід витрачати гроші на великі списки медикаментів. Це або треба спостерігати, або треба оперувати при наявності симптомів. Якщо операція все ж таки потрібна, то тільки оперуючий лікар зможе визначити дійсно оптимальний обсяг операції, це по-перше, і тільки оперуючий лікар зможе пояснити пацієнтці всі можливості оперативного втручання і всі ризики оперативного втручання. Ми оперуємо в сучасній операційній, до речі, ми в ній зараз знаходимось, на найсучаснішому обладнанні, яке теж є змога нам показати. Досвід нашої команди досить великий. Ми проводимо всі види гінекологічних операцій. Це лапароскопічні втручання, це лапаротомні операції при необхідності, роботичні операції, вагінальні операції. Досвід нашої команди дозволяє це зробити якісно. Взаємодія команди роботи хірургів і досвідчених анестезіологів дозволяє зробити оперативне втручання максимально безпечним для пацієнтки. Якщо якісь із перелікованих мною симптомів раніше є у вас або у ваших близьких, або вам вперше встановлено діагноз лейоміома матки, я запрошую вас на консультацію, і ми разом з вами приймемо рішення щодо подальшого вашого лікування.